Ужгород – найменший обласний центр України, місто сакур та наразі єдине місто, в якому немає комендантської години. Стоп, стоп, стоп. Ви це все і так знаєте. Це вже трохи банально та не так цікаво.
А чи знали ви, що в Ужгороді є власний конкурент київському торту? Або що тут проживає найменше людей, ніж в будь-якій іншій області України? Чи може, що найдовша алея в Європі знаходиться саме тут? Коротше, нас чекає купа інформації, багато смачного вина та їжі, тому обов'язково залишайте комент внизу, підписуйтесь на канал та приємного перегляду. Давайте так, спочатку пробіжимося по всіх цих крутих деревах, які цвітнуть кожного року. Як ви зрозуміли, я не дуже розділяю всю цю шуміху навколо них, але най буде.
Отже, сакури. Як ми можемо здогадатись, це дерево не росте на наших землях, і воно тут не було завжди. А його батьківщиною вважається Японія, Китай, ну, кудись в ті сторони.
Але тоді звідки в Ужгороді стільки сакур? Тут треба копнути трішки в давнину, адже колись тут панували чехи. Власне, вони вирішили забудувати свій мікрорайон під назвою Галагов. Вони перепробували купу видів рослин та зелені, і тут якийсь геній вирішив все-таки посадити вишню.
Власне, вона прижилась та чудово себе відчувала в цьому кліматі. До речі, сакури ростуть близько 100 років, тому багато з цих дерев вже віджили своє і, можливо, зовсім скоро згаснуть. Але не все так погано. Влада Ужгорода та ті, хто дивляться за цими деревами, щороку закуповують нові деревця та висаджують їх.
Отже, давайте обійдемось трьома локаціями. Інші буде не проблема знайти самим, адже існує інтерактивна карта, на якій позначені всі сакури, які ростуть в Ужгороді. І перша локація на вулиці Довженка. На проспекті Свободи та на набережній Слов'янська. До речі, Ужгород – це власне місто, яке живе вздовж річки, тому про набережні тут треба поговорити трішки окремо.
Локація номер 2 для прогулянки – це пішохідний міст. Це, звісно, не мости Кам'янця-Подільського, проте він теж виконує свою функцію.
Так от, функція його доволі проста. Він з'єднує дві набережні, які проходять через річку Уж. А його перша варіація була побудована ще у 16 або 17 столітті, і була вона виконана з дерева.
Цікаво, що за прохід по мосту брався податок. Оплата проводилась на площі Театральній, на правому березі річки. У 1898 році вирішили трішки покращити матеріали та збудували новий кам'яний міст. Тоді він був і транспортним, і пішохідним. Під час Другої світової війни у 1944-му його підірвали під час відступу угорських та німецьких військ.
Ось така от важка доля в цього мосту. Проте зараз він в більш-менш адекватному стані і по ньому можна, а головне, треба гуляти.
Давайте тепер коротко про набережні. Отже, Слов'янська, саме тут знімався цей епізод. Далі йде Київська, ну і після неї, звичайно, королева усіх набережних Незалежності.
Ще одна набережна, яка переходить після Слов'янської та йде через міст, це Київська, але загалом вони майже всі однакові. Тобто це дорога, дерева і сакури. Якщо брати щось цікавіше, то можна спуститись на ось таку стежку та пройти прямо біля річки. Тут можна підійти до води, побачити різних тваринок, які тут є, флору та фауну. От, та й загалом тут трішки цікавіше можна <laughs> провести час, аніж гуляти звичайним парком. А от про останню давайте поговоримо трішки більше. Вона знаходиться на правому березі річки Уж. Її довжина складає 2 кілометри 200 метрів, що робить її найдовшою. Також тут висаджено близько 300 екземплярів різноманітних лип.
Ну і по традиції не обійшлось без чехословацьких геніїв. Чехословацькі архітектори, забудовуючи з початку ХХ століття свій новий мікрорайон, запропонували розмістити тут алею з деревами, яка б радувала ужгородців, рятувала від спеки та була б прекрасним місцем відпочинку. І, що найважливіше, зміцнювала корінням набережну для захисту від паводків.
Так, 10 ранку. Стаканчик чорного принцу як карпатський делікатес. Казали від того, щоб голова не боліла.
Одразу після вина ми пішли у, мабуть, найвідомішу кондитерську Ужгорода Штефаньо, і там відвідали справжній торт під назвою Ужгород.
Отже, що ховає в собі цей ужгородський торт? Це безе, печене з фундуком, ніжний масляно-вершковий мус з додаванням для карамельної нотки молочного конфітюру. Ну, будемо тестити. Звичайно, це все не обійшлося шматочком ужгородського торту. І на десерт потрібно ще з'їсти круасанчик з мигдалевим мусом. Є ще одне місце, яке не можна ігнорувати, але по ньому ми пробіжимося трішки швиденько, адже цікавить нас дещо інше. Позаду Ужгородський замок. Так, він не такий старий, як замки в Кам'янці-Подільському чи в Мукачеві, проте він все ще замок. До речі, його давня назва Унгвар, що означало замок на річці, і саме таким ім'ям раніше називалось саме місто. Але цікавить нас дещо інше, а саме дегустаційна зала, а саме вино. Пішли пробувати.
Ви з цього починаєте. Це шардоне, Олівер, Мерло, Туран, солодке і десертне липовина.
Угу.
Починайте от так от, воно вкусне, чесно.
Це все зразу чи потрошки, чи як хочемо. Добре, дякую. Коротше, про вина багато не розказують, їх просто п'ють. Другий вид такий собі. Ну, це на поціновувачів, мабуть, не знаю. Але, як на мене, він дуже неприємний по запаху. Ну, по смаку, мабуть, хороший, якщо не нюхати, але загалом таке собі. А всі інші чотири суперові, тому обов'язково раджу на дегустацію прийти сюди. Дім Каноніка – ще одне визначне місце, яке розташоване на вулиці Капітульній. Перше, вона є найстаршою в Ужгороді, та друге, вона веде до замку. Назва споруди пов'язана з каноніками, вищими ієрархами у місцевій греко-католицькій єпархії. Отже, хто такі каноніки? Тут дуже багато розумних слів, тому я краще прочитаю. У католицькій та англіканській церквах члени капітул духовних осіб соборів і колегіальних церков є дійсні та почесні каноніки, що мають лише титул, без будь-яких обов'язків та прав. Що ж таке капітули? У англіканській, католицькій та лютеранській церквах це колегія духовенства вищого рангу. Коротше, пояснив як міг. Колись це були люди, яких всі любили та звеличували, і виглядали вони приблизно ось так. Для чого я вам це розказую? Власне, на цьому місці зараз працює винарня, але, на жаль, сьогодні вона зачинена. Ми мали там дегустувати вино, але, як бачите, не вдалося.
Зате вдалося у дегустаційній залі під назвою «Сировинна». І повірте, там абсолютно нічим не гірше.
Ну що, настав час підбивати підсумки по Ужгороду. Чи сподобалось місто? Однозначно так. До речі, дуже сподобалось те, що воно максимально зелене. Тут, де не поглянь, завжди зелені деревця, кущики і багато-багато різних рослин. Що по цінах? Доволі середні, вони не є дуже дорогі та дуже дешеві. Ну, дефолтні для такого міста. По кухні та по вині все теж на топовому рівні. Ну, особливо по вині. Ще б на Закарпатті не було б високого рівня вина. Тому, якщо ви будете планувати свою подорож, обов'язково приїжджайте до Ужгороду. Не забувайте написати комент, поділитися цим відео та підписатись на канал. Всім дякую за перегляд, побачимось в наступному місці.